Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас! Зараз е, ознайомлення з соціумом. І сьогодні ми з вами будемо говорити про права. Що таке право? Право дитини? Як це розуміти? Права – це правила, про які повинні знати всі, хто оточує дитину, і дитина, і дорослі, і яких повинні всі дотримуватись. Дітки ще маленькі, вони ще не такі розумні, не такі сильні, і вони потребують захисту. Саме тому існують права, які повинні знати дорослі, і ті дорослі, які піклуються про дитину, в основному це батьки дітей, так? І дорослі не тільки повинні знати ці права та піклуватися про дитину, а і не шкодити дитині. Тому ми сьогодні саме з вами поговоримо про деякі права, які існують і про які повинні знати самі діти. Тож, перше право – це право на життя. Пам'ятаєте казочку «Гуси-лебеді»? В цій казці що трапилося? Гуси вкрали хлопчика і понесли його до Баби Яги. Що забрали в хлопчика? В нього забрали сім'ю, в нього забрали житло. А ще для чого його вкрали, пам'ятаєте, що Баба Яга хотіла з ним зробити? Вона хотіла його з'їсти. Зрозуміло, що це казочка, так? Але вона хотіла забрати в нього життя. А цього робити ніхто не може. Кожна дитина при народженні отримує права. І перше право – це право на життя. Вона повинна жити, вона має право жити. І вона має право жити у сім'ї та у, у, у будинку, так? Тобто має право на житло. Що значить право на сім'ю? Це значить, що дитина має право мати і маму, і тата, мати повну сім'ю. Що е, батьки піклуються про свою дитину, вони її одягають, годують, лікують та проводять разом вільний час. А також і сестрички, і братики, якщо є так. Тобто всі члени сім'ї, це дуже важливо для кожної дитини. І вона має право на таку сім'ю.
Кожна дитина має право на житло, на свою кімнату. Це не значить, що вона є у всіх. Не завжди все залежить від, тільки від свого бажання. Да? Можливо, так, такі складаються обставини, що батьки не мають можливості при, купити таке житло, де була б кімната для кожної дитини. Але ви повинні знати, що ви маєте на це право. І якщо у вас є така кімната, то у вас обов'язково повинно бути і ліжечко, там, спальне місце зручне, так, меблі для речей, для іграшок, стіл, на якому ви могли б займатися, там, вчитися, малювати. Так, ну і, звичайно, іграшки для дітей. Так, обов'язково у дітей повинні бути іграшки, і ви на все це маєте право. Але чи повинні ви слідкувати за порядком у своїй кімнаті? Так само прибирати іграшки, складати свою постіль. Звичайно, так, це теж ваше право і навіть ваш обов'язок. Ви повинні прибирати. Хоча батьки не можуть змушувати вас робити щось важке, робити якусь роботу за них, ту, що вам важко, ту, що ви не вмієте. У вас є право, яке захищає вас, як дітей, від тяжкої праці. Але посильну свою роботу ви повинні робити, так? Прибирати в кімнаті, можливо, навіть помити посуд або підмести в будинку. Звичайно, батьки повинні про вас піклуватися. Ви маєте право на харчування, на одяг, на взуття, на іграшки, на розваги. Але треба чітко розуміти, що все має свою міру, так? І приходити в магазин, наприклад, де іграшки, і купувати або вимагати від батьків купувати просто безліч непотрібних насправді вам іграшок, ну, це, це неправильно, так робити не можна. Треба розуміти, що батьки важко працюють для того, щоб заробити гроші, що крім іграшок треба ще багато чого для вашого розвитку, так, і взуття, і одяг, і навчання, і те ж саме житло, його треба теж так платити за нього. Тобто ми повинні про це пам'ятати і ні в якому разі не вимагати від батьків, щоб вони вам постійно купували щось, ну, що насправді не дуже вам потрібне. Тому, хоч ви маєте право на іграшки, але ось так, як на ілюстрації, робити недоречно, неправильно.
Дітки швидко ростуть, і скоро ви станете теж дорослими. Для цього вам треба підготуватися, так? Ми постійно готуємося, ростемо над собою, вчимося чомусь новому. Ви маєте право на те, щоб батьки або члени, інші члени вашої родини допомагали вам стати дорослими і вчили вас, готували вас до майбутнього. Це ваше право, і тому ви повинні, якщо вам подобається щось, якесь заняття, так, ви можете просити батьків, щоб вони вас навчили чомусь там шити, вишивати, ліпити з тіста, забивати гвіздки, там, ну, будь-яка робота, якщо вам чогось хочеться, ви маєте право попросити своїх батьків, щоб вони вас навчили або показали, як це робити. Ще одне право, яке є у всіх дітей, це право на харчування. Батьки повинні забезпечити вас повноцінним здоровим харчуванням. Тобто купувати смачні та корисні продукти, готувати їжу, яка для вас буде корисною, і годувати вас. Так само ви маєте повне право і на лікування. Так? Пригадайте, коли ви захворіли, чи хворіє хтось із вашої родини, куди ви звертаєтеся? До лікарів, у лікарню. Так, або викликаєте лікаря додому, або звертаєтеся в лікарню за допомогою. Пам'ятайте, що ви маєте на це повне право. Не треба боятися, не треба соромитися. Якщо ви захворіли, ви маєте повне право, тому треба йти до лікарів і вимагати, щоб вас лікували. Ну і е, е, останнє, про що я хочу сказати, про те, що е, всі люди на планеті, е, ми всі дуже схожі, але ми всі дуже різні, так? І дівчатка, і хлопчики, і дорослі люди, і, і старенькі, і дітки. Ми всі дуже різні. Так? Ми всі можемо по-різному виглядати. Хтось високий, хтось низький, хтось має світлу шкіру, а хтось темну, хтось кучеряве волосся, хтось пряме, в когось ноги рівні, в когось, можливо, вони трошки криві. Я ну, не знаю, ну бувають, ну, розумієте, так, як багато людей і які ми всі різні. Ми повинні про це пам'ятати, що кожна людина має право на життя, має право жити на цій планеті.
І ми не маємо права знущатися над людьми, ображати людей. Бо вони такі самі, як ви. Нас ніхто нам цього права не давав. Ми повинні поважати один одного. Але пам'ятаємо, що про те, що ми маємо право на те, щоб поважали і нас. Так? Тобто, перш ніж говорити комусь щось неприємне, пам'ятаємо про себе, пам'ятаємо про те, що нам теж, можливо, може бути так само неприємно. Тому ми повинні про це пам'ятати, про свої права і так само про права інших. Зараз я вам пропоную трішечки погратися. Я вам зараз буду говорити про деякі права, а ви, будь ласка, подумайте, чи існує таке право, чи такого права немає. Отож, всі діти мають право на любов і турботу. Всі діти рівні в своїх правах. Кожна дитина має право їсти тільки цукерки, морозиво і чіпси. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право відмовлятися від обіду. Усі діти мають право на освіту. Всі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Кожна дитина має право на здоров'я та медичну допомогу. Кожна дитина е, може, має одержувати сніданок в ліжко. Як вам таке право? Жодна дитина не повинна мити посуд. Жодна дитина не повинна прибирати власну кімнату. Діти мають право висловлювати свої погляди. Кожна дитина має право на життя. Кожна дитина має отримати в магазині все, що їй заманеться. Я думаю, що ви всі зробили правильний вибір, прийняли правильне рішення, і ви всі тепер розумієте, що таке права, які права є у вас і які права є у інших людей, які вас оточують. Так? Це теж важливо розуміти і поводити себе відповідно. Я дякую за увагу. До нової зустрічі!